Всім привіт! З вами знову я, АІҐО. І сьогодні ми відправляємося в той самий легендарний храм. Тож не будемо тягнути кота за хвоста, а вирушаємо. Їжа є, зброя є. Ми готові. Потвори трохи заважають, але загалом байдуже. Та за діду свою. Отже, яким нам маршрутом потрібно йти? Ага.
Все, я зрозумів. Потрібно йти ось тут. А, ні. Коротше, потрібно йти ось тут. Стоп, що? То як я туди потрапив? Ага. Ось тут. Далі ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Коротше, довга дорога. Дивіться, тут так обходимо. Йдемо сюди. Але... Ага. То мені не туди. Чого це я на скриню повівся? Ох, дратує. Ого. Нестандартний бос.
Ось так, раз камінь. О, мідь! Чудово! Тепер вшиваємося з печери і дивимося, які квести ми виконали. Так, це. І ось це. Тож. Угу. До речі, чи, чи знімати мені відео по King Legacy? Та ще по іншим іграм. Наприклад, тобто, простіше кажучи, по Roblox Plays. Чи знімати мені? Ось. Я навіть опитування зроблю. І якщо комусь цікаво і такі відео дивитися, то, звичайно, голосуйте, кажіть так. І, звичайно, я буду їх робити.
Як я вже прийшов?
Але тут примари слабші. Набагато. Чудово! Залишилось видобути останній не... необмежений алмаз, щоб я зміг його зачаклувати. Зачакловані діаманти відкривають великий храм. Ось ключ. Знайдіть останній діамант.
Чудово. Храм пройдено. Тож, на цьому поки будемо завершувати. Дякую всім, хто дивився. Я зроблю опитування, голосуйте. Всім бувайте.